Посилка з AliExpress. Літій залізофосфатний акумулятор дванадцять вольт сто ампер торгової марки JSDSOLAR має понад шість тисяч циклів заряду та розряду. На даний момент акумулятор з Bluetooth коштує дванадцять тисяч двісті гривень, без Bluetooth одинадцять з копійками. Але я раджу брати Bluetooth-версію і дивитися за показниками, вам буде спокійніше. Також наявність Bluetooth і додатка полегшує діагностику. Побачите, що батарея стала тримати на двадцять відсотків менше, і зможете без розбирання побачити, яка напруга на яких секціях. Це загальна деградація, чи десь щось видає на порядок нижче за інших. Розтаможка вже включена. Мені доставили кур'єром нової пошти прямо додому, без додаткових доплат за доставку. Я почекав акційних купонів і зібрав знижку на двадцять чотири долари, плюс використав монети, і це майже шість доларів ще. Приходить у такій коробці. Запакований досить добре, нічого з ним під час транспортування не сталося. Ось такий зовнішній вигляд має акумулятор. Йде інструкція. Також у комплекті два болти, гровер і шайбочки на вісім для підключення акумулятора до джерела безперебійного живлення або перетворювача напруги. Акумулятор має вбудовану Battery Management систему. Battery Management система – це електронна плата, яка встановлюється на акумулятор з метою контролю процесу його заряду та розряду, моніторингу стану акумулятора та його елементів, контролю температурою, кількість циклів заряду і розряду захисту. Щодо технічних характеристик, номінальна напруга дванадцять і вісім вольт, сто ампер годин або тисяча двісті вісімдесят кіловат, максимальна напруга заряду чотирнадцять і шість вольт, максимальний струм заряду у нас сто ампер. В інструкції радять зарядний пристрій на двадцять ампер. Однак B M S-плата дозволяє заряджати його струмом до ста ампер. Максимальний струм розряду сто ампер. Температура навколишнього середовища, де може бути встановлений від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів. Кількість циклів шість тисяч заряду і розряду. Вага десять кілограмів, невеликий за габаритами. дванадцятивольтова версія складається з чотирьох елементів, напруга кожного по три і два вольти. У процесі своєї експлуатації не виділяє жодних хімічних речовин, шкідливих для нашого організму. Порівняно з гелевим акумулятором, який має вісімсот циклів заряду і розряду, літій залізофосфатний після шести тисяч циклів втратить приблизно двадцять відсотків своєї ємності. Додатковий великий плюс – це швидкість заряду. Якщо купити відповідну зарядну, то такий акумулятор можна заряджати струмом до ста амперів. Відповідно, при блекауті ви таку батарею зарядите за дві години, якщо обрати середній струм.
Це самий критичний плюс, який остаточно схилив моє рішення у сторону таких акумуляторів. Яку брати зарядку, щоб зарядити швидко, зніму окреме відео, коли вона до мене доїде. Але ще раз нагадую, виробник радить заряджати по можливості струмом двадцять ампер, п'ятдесят ампер він тримає нормально, а от вище може кабеля і конектори вже дуже сильно грітися. Тому тримайтеся ближче до значень двадцять, тридцять, п'ятдесят. Обов'язково беріть оригінал у офіційного магазина. На цю модель багато підробок, коштують вони на декілька тисяч дешевше, але вам приїдуть ось такий хлам. А повинно бути приблизно ось так. Це комірки попередньої партії. Нова партія, яка вже приїхала в Україну, з якої ось ця батарея йде без екрана і всередині виглядає ось так, на прикладі двадцятичотирьохвольтового акумулятора, саме цієї свіжої вересневої партії. Окремо додам про додаток. Посилання для завантаження додатку буде у вигляді к'ю ар-коду на самому корпусі. Додаток легко встановлюється, треба базова імейл-реєстрація, після чого додаток легко і швидко знайшов батарею і під'єднався. Ось так виглядають показники батареї на момент, коли вона тільки приїхала. Це режим збереження. Є графіки з історією. Трохи окремо про доставку, бо є плутанина з минулими партіями. Виробник взяв собі склад у Києві і каже, що батареї в Україні і доставка швидка. Але ту партію дуже швидко розібрали. Після чого виник дефіцит, а люди продовжували купляти акумулятори, яких вже в Україні не було. Тоді виробник змінив товар на AliExpress, додавши товар з можливістю передзамовлення. Про це написано на сторінці товару. Продавець завжди на контакті і каже, що передзамовлення виготовляється та пливе десь в середньому два місяці. Я свій замовив тринадцятого липня, а приїхав він мені чотирнадцятого вересня, як і обіцяв продавець. Є люди, котрі взяли на самому початку, то вони чекали десь три місяці, а є ті, хто взяв ближче до кінця набору партії, і їм вони ще швидше приїхали. Я був десь всередині. Тому це не скам, не обман, але є ось такі нюанси з доставкою. Посилання на офіційний магазин, де саме я і купляв, буде у описі. Дочекаюсь, поки доїде інвертор і зарядний пристрій, і теж на них запишу відео. Підписуйтесь, будуть і інші товари для життя у блекаутах і не тільки.